Помічали, що діти починають хворіти саме тоді, коли їдять аби як, не досипають або ж перевтомлюються? Як мама, знаю я, як це, коли дитина дуже часто хворіє. Раніше, як і всі, я шукала чарівний засіб, але зараз я зрозуміла, що імунітет – це щоденна турбота. І найважливіше для дітей – це сон, рух, збалансоване харчування і режим дня. Щоб підтримати дитячий організм, я використовую корисні комплекси, які допомагають імунній системі працювати. Вітамін Д для зміцнення захисних сил, цинк для відновлення клітин та омегу-3 також не забуваємо для дуже хорошої роботи мозку. Ну і що не менш важливе, так це пробіотики для здорового травлення. І я помітила, коли моя дитина отримує отакі вітаміни щодня, її організм стає набагато сильнішим. Дбати про імунітет дитини – це маленькі здорові кроки з любов'ю. Хочеш дізнатися, де взяти якісні, корисні комплекси для дітей? Пиши мені.